Із цвяхом у мозку пройшов вісім кілометрів до місця евакуації. Це історія двадцятичотирирічного піхотинця з Кременчука Валерія. Майже два тижні тому він зазнав поранення під час боїв на Покровському напрямку. У його голові застряг гострий предмет, який ледь не зачепив сонну артерію. Життя хлопця було на волосині. Хірурги однієї з лікарень Дніпра виконали тривалу операцію і дістали з голови бійця десятисантиметровий гвіздок. Валерій вижив. Таке поранення з позитивним результатом лікування, зауважили медики, бачать вперше.
Ну, я, то я розумію, що операція була тяжела, і дякую, що я попав.
Чому? П'ять годин нейрохірурги.
Що я попав в та- в таку больницю з таким доктором, такому мед- медперсоналу. Дуже дякую.
Він активний, говорить, та ще два тижні тому його життя буквально висіло на волосині. двадцятичотирирічний піхотинець Валерій був на бойовому завданні, тримав з побратимами оборону у населеному пункті, куди вже зайшли росіяни, і потрапив під обстріл.
сто двадцятий прилетів прям в кришу, і криша завалила нас усіх. Один двісті, три трьохсотих. Я почувствував, що в мене в глазах потемніло, і я потім не можу пов- піднятися. І я вже зрозумів тоді, що я під завалом, і почав руками собі розгрібати воздуха. Ну, витягнули пацани, слава Богу.
Побратими визволили Валерія з-під завалів. Він згадує, то було швидко, але дуже боліла голова.
Боль, е, ну, як страх. <laughs> Як заново родився. <laughs> Нічого, у мене за два роки нормально таких впечатлень не собиралось.
Бійці взялися надавати один одному допомогу, усі були поранені, і треба було якнайшвидше відходити від місця удару.
В одного челюсть розбита була, а в другій там що-то з ребрами. Ну, вони теж, в- теж в шокі такому були.
Валерій каже, навіть не підозрював, що за предмет застряг у нього в голові, проте дізнався вже у лікарні.
Це я вже пол, полпуті пройшов. То вісім кілометрів йшов своїм пішком з цим гвоздем, то не особо було при- приємно. А так, в принципі, це війна, нормально. Я вже привик.
А це вже досвідчений нейрохірург Дніпровської лікарні тримає у руках те, що було у голові Валерія. Аби витягнути цей десятисантиметровий цвях, скликали консиліум і лише опісля забрали бійця до операційної. Вісім фахівців забезпечили порятунок пораненого, який тривав п'ять годин.
Він пройшов через декілька ділянок мозку, через орбіту і в декілька міліметрів від сонної артерії. Тут, де повинна бути шляпка, зайшов в мозок, і тут є такі насічки, і коли воно заходить, його назад вже не, не витягнеш. А так воно стирчало безпосередньо в самому мозку, і мозок е, травмувався в цей кінець.
Без наслідків для здоров'я Валерія все ж не обійшлося. Цвях зачепив руховий та зоровий нерви правого ока. Шансів, що чоловік бачитиме ним, практично немає. Втім, порятунок такого пацієнта тут називають дивом.
І коли ще до операції я відправив випадок, Вони було таке здивування, що людина жива, по-перше, а по-друге, вони не зустрічали таких випадків Ірак, Афганістан. Саме такий механізм поранення через основу черепа і пройшов через стільки структур.
Валерій каже, сприйняв це нормально, як на тяжкість свого поранення. Він у війську від початку двадцять третього, мобілізувався у двадцять два роки. Зараз, каже, найбільше хоче побачити свою трирічну доньку Мілану.
Яке в тебе головне бажання, скажи?
Попасть додому.
А перед цим, що ти зранку казав?
<laughs> А, і покурити сигаретку.
<laughs> Видужуй, видужуй.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.